Дозвольте запросити до слова голову громадської організації «Центр соціального партнерства» Макієнка Олександра Івановича.
Шановні пані і панове, минулого літа, коли зібралася ініціативна група Клубнікін, Крюков, Солових, Третьяков, Яковлєв, і хотіли вирішити питання, як нам вплинути на розвиток громадянського суспільства в Кіровограді і в області, то тоді вже стояло вирішеним питання створення громадських рад обласної і міської, безліч інших громадських формувань, і ніби створювати ще щось, і не було такої потреби. Але коли розглянули це питання більш детально, то великий пласт активності громади, особливо тих людей, які впливають на розвиток громадянських відносин, це керівники підприємств, бізнесмени, за якими стоять трудові колективи. Зараз завдяки Петрову Сергію Юрійовичу у нас профспілки вже могутньо ввійшли в цю тему зустрічі. Це неформальна зустріч, у нас немає ні статусу, ми ще не знаємо, хто ми такі, але ми маємо громадянську позицію для того, щоб звертатись до якоїсь теми і спробувати її вирішити. І я думаю, що це не останні восьмі збори, і з кожним часом у нас і народні депутати приймають участь. Я думаю, що ще більше буде активності від такої позиції, яку ми займаємо. Тепер, що стосовно сьогоднішньої нашої теми. Ну, ми з одного одноіменного фільму знаємо, що головний інстинкт у людини – це не те, що вони назвали, а це зовсім інше. Це самозбереження особистості, любої істоти, а людини це в першу чергу. А самозбереження – це збереження життя, а життя – це є здоров'я. То ми підійшли до такої теми, що найголовніше в нас у житті і в суспільних відносинах – це є наше здоров'я. А як ми можемо своє життя і здоров'я оцінювати, коли наша славна медицина, вона ж не займається здоровими людьми. Вона, на превеликий жаль, займається тільки з хворими. А здорові люди залишаються поза увагою, поки вони не потраплять під мікроскоп медицини. Тому те, що профспілки першою своєю темою, вони і раніше займалися, ми дуже дякуємо Сергію Юрійовичу, що він і зал нам цей дозволяє використовувати, і сам активно виступає. Дійсно, профспілки історичному розвитку показали, що якщо вони беруться за справу по-серйозному, то це може бути і передова позиція і держави.
А те, що нам більше, як на самих себе, на профспілки, да на нашу активність громадськості, своє здоров'я покращити, ну тут стільки проблем. Як молодь може не палити, коли вони як подивляться якийсь серіал, то там головний герой обов'язково цигарку палить, і не одну. Коли вони сидять і в усіх фільмах або п'янствують, або красиво випивають. А коли подивишся на нашу шкільну молодь, яка вже так завантажена цими уроками, що їм ледь хватає тільки до комп'ютера добратися, які там спортивні заклади. Я в своїй молодості ні разу не чув, щоб в школі хтось на уроках помирав. А у нас же це стає вже майже звичкою. Тому ця тема ну настільки велика, настільки об'ємна і потрібна, що я думаю, що не закінчимося ми цими зборами. Я ще попросив би всіх, хто має якусь позицію, скласти свої пропозиції до Сергія Юрійовича, щоб ми якусь резолюцію написали, до чого ж ми хочемо прагнути, де у нас є резерви, в чому у нас сама головна недоліки і так далі. Тому що ми не дуже прислуховуємося до думок нашого уряду, не завжди вона справедлива. Ми будемо дивитися на свій розум, на розум нашої громади і вирішувати так питання, як воно потрібне кожній живій людині. Дякую.